Ви дивитесь програму Prime Time, з вами я, Myroslava Gongadze. Дружина президента – це не професія, але важлива роль. Кожна дружина обирає її самостійно. Хтось, як то Хіларі Клінтон, стала повноцінним політиком. Інші залишаються берегинями родин і приміряють на себе роль матері нації. Якою є перша леді України Марина Порошенко? Що вона думає про права жінок і гендерну рівність? І чого прагне для себе і для нації? Ми розмовляли з Мариною Порошенко в офісі одноіменного фонду, який вона очолює. Марина Порошенко – гість програми Prime Time. Дякую, пане Марино, що знайшли для нас сьогодні час. Як ви сьогодні вже рік, понад рік пройшов, як ви у ролі першої леді, дружини президента. А як ви, чи призвичаїлись вже до цієї ролі?
Чесно кажучи, важко призвичаїтися <laughs> до цієї ролі. Я навіть і не намагаюся. Саме головне, корисно використовувати той час, який нам доля відвела, і зробити якомога більше корисних речей для країни, для людей, саме для мене, для дітей, тому що я дуже хвилююся, переймаюся цією темою, а зараз у нас, на жаль, в країні стало багато більше дітей, які потребують нашої допомоги. Але я сподіваюся, що з Божою помощю, з допомогою українців, всі разом, гуртом ми зробимо і обов'язково подолаємо всі наші труднощі.
Ваш шлях насправді почався дуже давно, до цієї ролі, до цієї тридцять років назад, чи понад тридцять років назад. Коли ви побачили свого чоловіка, коли ви тільки з ним познайомились, чи думали ви, що сьогодні ви будете сидіти в цьому кріслі і виконувати таку важливу і почесну роль?
Чесно кажучи, мене ніколи не цікавили кар'єрне питання. <laughs> І тому, коли я його зустріла Десь тридцять два роки тому вперше побачила, я просто відчула, що це та людина, яка має бути поруч зі мною по життю, що це та людина, яку я собі малювала, може, в своїх мріях.
Угу, угу. Тобто ви зразу це було кохання з першого погляду?
Для мене так.
Треба спитати ще його про це також, <laughs> це буде дуже цікаво. Отже, і все ж таки, знаєте, ваша родина вважається, вашу родину бачать як дуже таку сильну, стабільну, і не так завжди буває, дуже складно втримати родину. В чому таємниця вашого такого міцного шлюбу?
Таємниці ніякої немає. Це просто треба любити і треба розуміти, бути компромісною в деяких речах, при цьому і дуже принциповою.
<laughs> То ви кажете чоловіку, от тут все, я не поступлюся. Буває таке?
Дійсно буває. Дійсно буває, і не весь час ми знаходимо згоду поміж собою, але з часом, коли трохи вже заспокоїмось, все рівно ми домовляємось, знаходимо загальну точку зору, і результат – це наше спільне життя, це наші діти, це вже наші онуки зараз.
Так, так. Коли Петро Олексійович вирішив, що ось настав момент, коли я готовий а, а, йти в президенти і балотуватися, які були ваші відчуття і що ви йому сказали? Чи питав він вас, що мені, що мені варто робити?
Дійсно, такі питання вони обговорюються, і ми радились. Але, знаєте, по-перше, це не відбувається так, що це ж не посада, на яку призначають, що приходиш додому і кажеш, мені запропонували стати, <laughs> йти чи не йти. Тобто це досить тривалий шлях, це і сумніви, і переконання, і е, іноді е, ти відчуваєш, що просто не можеш чогось не робити, тому що в тебе є вже е, думки, є позиції, погляди, як це робити, і як воно буде краще.
Угу. Якісь позиції, погляди, переконання.
І щоб це реалізувати, ти рухаєшся вперед. Але, ви знаєте, до останнього моменту Я не впевнена, що він боровся за це місце.
Угу.
Це більше вже як відповідь на виклики суспільства і людей, які дійсно віддали йому свою довіру.
Виклики суспільні. Угу. Угу.
І зараз дуже важливо дійсно зробити все, що разом всі люди тоді під час Революції Гідності на Майдані, заради чого вони туди виходили і заради чого ми намагаємося зараз робити всі ці зміни, реформи в нашій країні.
Ви кажете, що процес не, не, не легкий, ніхто не призначає на посаду, і це боротьба насправді. І, і він, і ви, напевно, мали б бути, були готові до того, що це буде непросто і буде дуже складно. Тому ваша роль і ваше, ваше сказати так цьому процесу важливо. Коли ви все ж таки сказали так, я буду це робити, я готова також включитися в цей процес, тому що він мій чоловік, я його підтримую, я буду разом з ним і разом з суспільством. Коли це усвідомлення чи це розуміння прийшло?
Ну, це прийшло тридцять один рік тому. <laughs> Все своє життя я підтримую свого чоловіка, і е, якось він мені сказав, що для нього е, було дуже цінним, коли він прийшов дуже з важким е, питанням. Це не з приводу того, що е, балотуватись президенти чи ні, це було трохи раніше. І порадився, як йому бути в ситуації, яка склалась на той момент. І я сказала, що ти повинен вирішити сам, але будь-яке твоє рішення я підтримую. І для нього це було дуже важливим, тому що він розумів, що він відповідальний в цей момент не тільки за свою долю, але за долю всієї нашої родини.
Ви особисто зробили досить серйозну кар'єру, ви хороший лікар, ви захистили дисертацію, ви працювали, але в певний момент ви відмовилися від власної кар'єри заради того, щоб бути з родиною, займатися родиною більше. Чи ніколи у вас не було, не виникало бажання повернутися, займатися, я не знаю, вашою місією, бажанням робити, далі лікувати людей? Чи, можливо, ви лікуєте їх в інший спосіб?
Я дуже люблю свою професію, і в душі я все рівно відчуваю, що я лишилась лікарем, але неможливо робити одночасно все якісно. <laughs> Тому, Е, Тому е, так доля склалась, що я е, мала м, піти е, з професії.
Погоджуюсь.
І зараз е, ті питання, якими я займаюся на сьогоднішній е, день, е, вони е, більш соціальні, але теж е, стосуються і е, медичних питань, це і здоров'я дітей, і та ж е, сама інклюзивна освіта, яка торкається дітей, які е, мають е, певні вади в розвитку.
Вади.
І е, я думаю, що зараз е, ця верста дітей, вона не захищена в нашій державі. І для мене дуже важливо, е, хоч в цьому е, не маленькому, але дуже е, важливому напрямку зробити е, такі, знаєте, рушійні, суттєві зміни, щоб е, теж зробити крок до більш е, цивілізаційного світу, до європейського напрямку.
Зміни якісь.
Я буду дуже щаслива, коли я побачу результати.
От ви, ви згадуєте і кажете про важливість руху України до Європи і європейського напрямку, і тих цінностей, які ми повинні тут запровадити в Україні, європейських цінностей, це які люди стояли на Майдані. В цьому контексті я хотіла вас запитати про роль жінки як такої і жінок в суспільстві. Чи, наприклад, підтримуєте ви цей європейський принцип квот в, наприклад, в політиці для жінок? Чи вважаєте ви, що жінки повинні бути на рівні з чоловіками?
Абсолютно підтримую на сто відсотків. Жінка повинна брати активну участь в усіх державних справах, політичних, соціальних. При цьому вона ще встигає і <laughs> виростити дітей, і дати майбутнє цієї державі. І на її плечах дуже велика відповідальність у всіх напрямках. І, до речі, зараз закон, який був прийнятий про тридцятивідсотковий бар'єр в пар-, квоту в партіях, в партійних списках, це теж один із європейських напрямків.
Угу.
Я впевнена, що жінка робить дуже багато і не тільки в, в Україні, по всьому світу, і впевнена в тому, що це повинно бути і закріплено на законодавчому рівні.
От ви вибрали для себе роль займатися соціальними програмами. Наприклад, Мішель Обама також займається більше соціальними програмами.
Хіларі Клінтон вирішила колись, що вона хоче займатися політикою і зараз продовжує це робити. Ви бачите свою роль в соціальному напрямку, чи можливо, можливо, вас також цікавить політика, і, зокрема, наприклад, лобіювати питання рівності і прав жінок?
Це можна робити на будь-якому рівні. І, ви знаєте, мені більш подобається це робити на рівні звичайного суспільства, на рівні пересічних громадян. Коли ти спілкуєшся з людьми, ти відчуваєш їх проблеми, і ти не відокремлена від життя. Я обрала для себе такий більш соціальний напрямок. У нас досить політичних партій, <laughs> досить політиків. Я думаю, що одною з багатьох політиків я не хочу ставати.
Ви хочете бути унікальною. Ем, якраз з приводу, от, наприклад, ваших стосунків з іншими першими леді, ви вже мали нагоду зустрічатися з багатьма. З ким у вас вийшов найкращий, найбільший контакт, можливо, принаймні з тими, з ким ви вже зустрічалися? З ким ви знаходите спільну мову найкраще? І як ви думаєте, перші леді можуть впливати на міжнародну політику, в принципі, як таку?
Ми мали коротку, на жаль, зустріч з Мішель Обамою, і я мала від неї дуже велике враження. Вона мені дуже сподобалась. Ви знаєте, коли ближче знайомишся з людиною, починаєш її відчувати. І я відчула, що яка вона щира, дуже відверта, дуже добра людина. Я дуже радію за американських людей, які мають в себе таку першу леді.
Таку першу А, а Джил Байден, наприклад, вона тут була також в, в Києві. Я знаю, що ви були в госпіталі, разом з нею ходили відвідувати.
Так, ми їздили в госпіталь військовий, і в нас була дуже така гарна суттєва розмова про те, як Америка може допомагати нашим пораненим і нашим інвалідам, які загубили свої кінцівки і потребують протезування. І Америка має гарний досвід в цьому напрямку. Дуже приємно, що на такому рівні проблеми наших поранених військових, вони бентежать американських політиків.
Ну, зараз ми маємо декілька військових українських, які є у Вашингтоні.
Так, ми з ними зустрічались.
Ви зустрічалися, напевно, з ними, ви бачились. Так, так.
Хлопці не тільки отримали медичну допомогу, вони і на психологічному рівні відтаяли душею.
Угу.
Вони відчувають, що про них дбають, що Їх доля комусь потрібна, що їм допомагають. Це, це дуже важливо, тому що вони віддали саме цінне, що в них було, це своє здоров'я.
Повертаючись до розмови першої леді і, і, і сімейних традицій, в Обами в родині є така традиція, що а, Обама завжди приходить на вечерю додому. Ну, звичайно, будинок один, і він вечерю з сьомої до дев'ятої завжди проводить з родиною, і потім повертається знову до праці. Чи є і які традиції є у вашій родині для того, щоб тримати зв'язок в родині і щоб батько <laughs> бачив хоча б інколи своїх дітей?
Дійсно, ми теж маємо е, свої якісь родинні, сімейні традиції. Вже, знаєте, е, своєю історією, можна так сказати. Е, це сімейні свята, в першу чергу, які ми обов'язково е, святкуємо разом за сімейним столом. А, а саме головне – це підготовка до цих свят.
Угу.
Тобто, якщо це Новий рік, то обов'язково ми разом з дітьми прибираємо святкову ялинку. Якщо це Різдво, разом готуємо дванадцять пісних страв на вечерю. Якщо це Великдень, розфарбу...
Печете паску, ми бачили, бачили.
печемо паску, обов'язково це повинна бути домашня паска, зроблена своїми руками. Але діти, в них тут вже пішла спеціалізація, вони більше люблять розфарбовувати крашенки.
Угу.
І вони, до речі, це вже набагато краще, ніж я роблю, тому що в мене не вистачає ні терпіння, ні часу. А вони, знаєте, ще за бабусіними традиціями, тобто вони там заливають воском, так, потім і там поступово фарбують, і дуже гарно виходить.
Віск, так, так, так.
А саме головне, що це своїми руками зроблено, і ще головніше – це спогади. Це спогади, які залишаються, з якими вони виростають, і я сподіваюся, які вони будуть потім передавати в своїх родинах, своїм дітям.
За останній рік, звичайно, ваше життя змінилось дуже серйозно і кардинально у зв'язку з посадами, вимогами і війною, і взагалі всім тягарем президентської посади як такої. Чи вдається вам все-таки зберігати оце родинне тепло, і чи вдається йому спілкуватися з дітьми? Наскільки взагалі важко, тому що ну, тиск шалений зі, всі, зі всіх усюд.
І я тут дуже вдячна, до речі, нашим дітям, що вони з яким розумінням вони поставились до нових вимог, які прийшли і в нашу родину. І то, що зараз вже батько не може приділяти стільки уваги, дітям, і навпаки, вони вже мають відповідати якимось новим вимогам.
Для них також вимоги, звичайно, звичайно.
Так. І, знаєте, навіть я так спостерігаю, нібито дорослішими стали, mm-hmm. більш відповідальними. До речі, краще вчитись почали, тому що вони, <laughs>
Тобто вони ніколи не кажуть: о, відстаньте від мене, я не хочу йти туди. Вони ж підлітки все-таки. Я, у мене також підлітки, я знаю, як це відбувається. А вони ніколи собі не дозволяють такого. Тобто вони, в принципі, відповідально ставляться до, до цього всього.
якщо треба, вони е, кажуть, що ми готові. І навіть, ви знаєте, були такі е, приклади, коли е, я е, в минулому році на Великдень вирішила піти в шпиталі військовий, привітати хлопців, які, на жаль, не можуть поїхати додому, тому що вони в цей час мали лікуватись. Понесла їм паски, до речі, які саме <laughs> пекли. Я знала, що це буде важко, тому я не наполягала, щоб вони йшли зі мною, але вони проявили ініціативу і сказали, що вони хочуть піти привітати хлопців з Великднем. І коли ми пішли, я навіть не очікувала, що для них це буде таке емоційне навантаження, коли вони побачили цих хлопців поранених. І я думаю, що, знаєте, зараз підростаючого покоління для молоді це дуже великий урок такий, який вони отримали в своєму житті. І я сподіваюся, що на майбутнє він послугує для того, щоб вони вже більш дбало берегли мир і в нашій державі, і в світі, тому що вони бачили ці наслідки.
Ви думаєте, що ц... Ви думаєте, що за цим поколінням майбутнє України?
А інакше не може бути. Інакше навіщо ми е, <laughs> живемо на цьому світі, якщо ми не віримо в це, що е, за нашими дітьми майбутнє нашої країни, тому що з покоління в покоління ми передаємо е, е, наші традиції, нашу мову, наші мрії про краще майбутнє нашої держави. Це те, заради чого ми живемо.
Якщо говорити про майбутнє, в цій війні, в цій кризі, в цих переживаннях, випробуваннях народжується українська нація. Як ви бачите майбутнє цієї нації? Що ви хочете для цієї нації?
Бачу її вільною, демократичною, сучасною, без війни, з кордонами, які визнані у всьому світі. Саме головне, щоб, знаєте, народжувалися діти, щоб населення збільшувалось, щоб люди могли отримати освіту гарну, медичну допомогу, всі були соціально захищені. Я думаю, що це, знаєте, це не новина якась, це ті норми життєві, які мають бути в кожній нормальній цивілізованій країні. І це треба тільки зробити. <laughs> А для цього ми повинні довіряти більш один одному. Ми повинні більш бути згуртовані, не протистояти один одному, тому що на це йде дуже багато часу. Краще об'єднати свої зусилля і рухатись в одному напрямку. І тоді ми швидше отримуємо так омріяний нами всіми результат.
Це правда, це правда. Дякую. Дуже дякую.